Ми знаходимось у Липовецькому дитячо-юнацькому центрі, де відбувся захід з обміну досвідами між позашкільними закладами області. Про проведення заходу нам розповість директор дитячо-юнацького центру Оленічук Алла Степанівна.
Значить, згідно указу президента про оголошення дві тисячі тринадцятого року роком дитячої творчості, саме на виконання ось цього указу видано наказ обласного управління про естафету досвіду серед позашкільних закладів. І сьогодні, двадцять другого березня, в ось таку негоду, ми маємо можливість прийняти в своїх стінах делегацій із трьох районів, це з Тростянецького будинку школяра, це з Вінницького районного будинку школяра та Крижопільського районного будинку школярів, представники із департаменту освіти та науки Вінницької обласної державної адміністрації, це Димніч Людмила Степанівна. Згідно плану роботи, який ми затвердили для проведення цього заходу, це є презентація роботи дитячо-юнацького центру, яку робила я як директор. Презентували ми також проведення, систему проведення виховної та культурно-масової роботи, органів, роботи органів учнівського самоврядування, естет, з тим, щоб показати співпрацю позашкільного закладу і загальноосвітньої школи щодо розвитку творчих здібностей школярів. Ми відвідали Липовецьку загальноосвітню школу першого-третього ступенів номер два, безпосередньо корпус молодших школярів. Презентуючи виховний захід, ми мали на меті показати не лише роботу вокального гуртка, не лише роботу театрального гуртка м'якої іграшки, а все-таки показати, яку роль відіграє позашкільний заклад в розвитку творчих здібностей, яка роль все-таки батьків, вчителів, влади в, у вирішенні проблем позашкілля.